Всім привіт! Коли буваю в АТБ чи Аврора, ну не можу я вийти лише купивши декілька товарів. В Аврорі мій чек обійшовся на 741 гривню, а в АТБ 395. І ці суми ще не такі великі, тому що купила в основному товари по акції. Ну давайте ж переглянемо, що скільки коштує. В Аврорі по знижці купила ось такий великий об'єм. Це ополіскувач-кондиціонер для тканин. 4 літри. В принципі, непогано пахне, ніколи не купувала його, вирішила спробувати. Завжди купую ось такий, але на нього знижки не було і вирішила вже щось спробувати новеньке. Тоді купила чоловіку ось такі шкарпетки. Грубі, він каже, в нього мерзнуть ноги на роботі і потрібно йому вже не осінні, а зимові. А 41-43 розмір, ось такі сіренькі, ну, мабуть, теплі. Для мами купила ось такі шкарпетки 23-25 розмір, жіночі, демісезонні. Високий такий манжет вона любить. Я люблю більш короткі манжетики. Для Алінки купила ось такі темні. Ну, Женька каже, це хлопчачі, але мені не суттєво. Дома ходити 12-14 розмір. А Женьки купила ось такі гольфи. Написано розмір S, гольфи підліткові. Давайте ж побачимо, які вони. У неї є сапожки такі високі, і під них буде дуже гарно, красиво, дуже зручно буде ось такі гольфи одягати. Тянуться дуже добре, тобто для підлітка підійде. Для мене будуть малуваті, хоча я б такі також не проти собі придбати. Ну, побачимо. Поміряю, буду знати, розуміти. Тянуться дуже добре. Були різними кольорами, але всі розміри S. Світло-сірі, темно-сірі, а я вибрала ось чорні, універсальні. Женька собі купила різні наліпочки, наклеючки. Це квіточки, якісь рослинки, прямокутники різнокольорові, кружечки, ось такі кружечки і зірочки. Любимо ми оформлювати свої блокнотики, щоденники різними ось такими наліпочками. Одна з найдорожчих покупочок, але дуже потрібна, це ось такі підгузки-трусики від фірми Liro. Написано п'ятірочка 17, ой, 12-17 кг, але моїй Алінці навіть 8 кг нема, і вони їй дуже підходять, дуже зручно. Тобто вони дуже мало мірять. Зручні на вагу 7,5 від 8 кг. Купувала четвірочку, також мало міряли.
І чоловік любить у мене рибалити, купив собі ось такий шнур рибальський. Неодноразово купує, в принципі, каже, в Аврорі непогані ці шнури. Тоді була в АТБ, купила батон нарізний від фірми «Шостка». Буду знову робити шубу, то вирішила купити ось цей майонез, салат на 30% жирності від «Розумний вибір». Женька захотіла ось таку собі жуйку зі смаком яблука, але каже, що кавун набагато смачніше. А ще в Аврорі Женька собі купила чупа-чупс. Так, тоді Алінки купила сирочок Мілупа, банан суниця 90 грамів. І розплачувалась я в АТБ карткою АТБ, тому що накупила ось такі пелюшки із класною знижкою. Для нашої родини це завжди розходний матеріал, тому що ми їх стелимо для нашої бусинки. Від своєї лінії 60 на 90 розмір. Дуже класний розмір. І на кожній пачці я зекономила майже 25 гривень. То вирішила зробити запас. Придбала таких пачок 4 штуки. У кожній по 10 штучок вистачить надовго. Повна ціна 99,90, а я ж купила за 74,90. Тобто 100 гривень у мене вийшла економія. Не озвучила ціни, хоча б назву в АТБ, що придбала, що по чому. Соус майонезний 19,90, батон 21,30, жувальна гумка 19,30 і сирочок йогурт 17,90. Ось такий у мене був огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!